Під час Другої світової війни британці створили план повітряної атаки на водосховища Рурської області Німеччини, які постачали воду та електроенергію для важкої та металургійної промисловості. Інженер і винахідник Барнс Уоллес розробив для цього спеціальну циліндричну бомбу-міну Upkeeper, яка важила чотири тисячі двісті кілограм. Скинута на воду з висоти приблизно дев'ятнадцять метрів і на швидкості триста сорок п'ять кілометрів на годину, вона мала зрикошетити від її поверхні, зробити декілька стрибків, потім зануритися і вибухнути на глибині. Це створювало ефект землетрусу, що мав зруйнувати греблю. Випробувати нову зброю вирішили на невеликій греблі Нант-і-Ґро в долині Еван у центральному Уельсі. Перший тест у травні